Росіяни намагались зірвати захід Херсонської бібліотеки, присвячений Дню пам'яті геноциду кримськотатарського народу. Журналісти Кавун.City стали свідками невдалої і вже звичної спроби росіян зривати заходи в Україні. Херсонська централізована бібліотечна система у партнерстві з громадською організацією «Центр сприяння інформаційним технологіям імені Стіва Джобса» напередодні роковин депортації кримськотатарського народу проводила інтерактивну гру «Наш Крим: неросійські історії українського півострова». Це традиційний захід бібліотечної системи. В онлайн-квізі учасники відповідають на питання, пов'язані з історією того чи іншого періоду. Сьогоднішній захід був присвячений історії кримськотатарського народу. Оскільки захід був відкритий, до нього могли долучитись усі охочі. Тому цілком прогнозовано увірвались росіяни, які спочатку нецензурно вилаялись, а потім увімкнули на сильну гучність лезгінку. Чому лезгінку, народний танець лезгинів, поширений серед гірських народів Кавказу, незрозуміло. Але бібліотекарі сказали, що для них це звично. Росіяни часто так роблять. Організатори заходу були готові до провокації, тому записали спробу провокації та швидко видалили усіх провокаторів. До слова, провокаторів було багато, вони пробували доєднатись іще раз, втім, не вдалось. Послухайте це у записі, буде гучно.
Я заблокував спамерів, я зробив запис. От.